Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний час, суботній час. І сьогодні, як завжди, беремо в суботу послання до візіонерки Мір'яни Солдо, які були 2 числа місяця. Вони більш глибокіші, більш довгі. І тому якраз в суботу, коли ми маємо час, більше вільного трохи часу, та, принаймні від роботи, то можемо самі пороздумувати і порозважати над цими словами. І подивитися, звісно, чи живемо ми цими словами, чи хочемо жити, чи взагалі хочемо жити цими словами, цими настановами, чи не хочемо. А якщо хочемо, то скільки нам ще всього треба зробити, щоб почати так жити, так? Сьогодні візьмемо 2 квітня 2015 рік. Нагадаю, що можна послання прочитати в такій книжці «Послання Цариці Миру Medjugorje» або на сайті Світло Марії безкоштовно є кожне послання. 2 квітня 2015 рік. Дорогі діти, я обрала вас, мої апостоли, бо ви всі носите у собі щось гарне. Ви можете мені допомогти, щоб любов, заради якої мій син помер, а потім і воскрес, знову перемогла. Тому закликаю вас, апостоли мої, у кожному Божому створінні, у всіх моїх дітях, намагайтесь побачити щось добре та спробуйте їх зрозуміти. Діти мої, всі ви, брати та сестри, через того самого Духа Святого. Ви сповнені любов'ю до мого Сина. Можете говорити всім тим, які цю любов не пізнали. Все те, що ви знаєте. Ви пізнали любов мого Сина, Його воскресіння, зрозуміли, ви з радістю спрямовуєте очі на нього. Моє материнське бажання, щоб усі мої діти були об'єднані у любові до Ісуса. Тому вас закликаю, апостоли мої, щоб із радістю жили Євхаристією, бо у Євхаристії мій син завжди знову дарує вам себе та своїм прикладом показує любов і жертву до ближнього. Дякую вам. Бачимо, Марія нас закликає іти, іти і свідчити, не закриватися в хаті, не ховатися, а, власне, показувати цю любов, нести, не осуджувати. Та? У нас є багато кого хочеться осудити, засудити, і те, що твориться в світі, ну, просто на очі не налазить, так? Різні ці пропаганди, різні ЛГБТ-спільноти та різного роду звіринці, не знаю, ці бобери, квадробери, ну, зоопарк. Живемо в зоопарку, так?
І коли, наприклад, в Україні війна, то нам не до зоопарку, так? Але дивишся, що в іншому світі, а в іншому світі зоопарк, там якісь вистави, там коні, там ще щось, там іще щось. Ну, буквально світ сходить з розуму, та? Іноді думаєш, ну, можливо, війна нам ще й допомогла, щоб Україна не зійшла з розуму разом з Росією. Ну, я жартую, звісно, війна то від сатани, але і в мирних країнах зараз, ну, війна йде, тільки війна за душі, та? Війна за розум, війна за ментальність. Країни просто вже, ну, буквально сходять з розуму. Та? Дитина вже в 3 роки може вирішувати, хто вона, та? Дівчинка чи хлопчик, і батьки не можуть нічого з цим зробити. Тобто, ну, повний хаос, повний бред. Марія нам каже, сьогодні не треба осуджувати, так, а пробувати донести любов, донести Божу любов. Познайомити, іншими словами, познайомити цих людей з Ісусом. Бо коли познайомимо їх з Ісусом, то тоді не буде цього маразму, так? Тоді не буде, знаєте, бо це все йде, цей маразм від безділля. Від безділля. Люди не знають, чим себе зайняти, то о, а як то бути геєм, так? І потім починаються такі дурні думки, власне, які призводять до наслідків. А коли знаєш Ісуса, то завжди знаєш, що робити. <laughs> Завжди. Хто знає Ісуса? Підніміть руку, так? Всі, хто знають Ісуса, то в них нема часу на ерунду, так? У мене, наприклад, нема часу на ерунду. Іноді просто дивишся і нема часу на життя, так? На близьких. Цілий день отак. Там молитва, там Євхаристія, там розмова якась, там знову молитва, так? Там трохи почитав, там трохи порозважав над Словом Божим. І все, і дня нема. Дня нема. Там комусь допоміг, хтось задзвонив, все, день пройшов. А ті, хто не мають Христа, то що? Купа часу в телефоні, та? На скролінгу, потім на ерунді якійсь, та. Ну, я обрала тебе, каже Марія. Ти мій апостол, моя апостолка.
Бо ти носиш у собі щось гарне. Ти можеш мені допомогти, каже Марія. Ти носиш щось собі гарне. І ти можеш мені допомогти, каже Марія. Щоб любов, заради якої мій син помер, а потім воскрес, знову перемогла. Бачимо, з якою ціллю Марія просить про допомогу? Щоб любов перемогла, яка померла, потім воскресла, щоб любов перемогла. Ця любов, яку Ісус подарував. Тому закликаю тебе, апостол мій, моя апостолка, у кожному Божому створінні, у всіх моїх дітях намагайся побачити щось добре та спробуй їх зрозуміти. Бачимо, тут слова «спробуй їх зрозуміти» це не означає, що сказати: о, добре, ви молодці, ви так правильно робите. Ні. Тут, власне, зрозуміти це, зрозуміти, чому ви туди попали. Та? Бо в більшості людей люди хочуть бути добрими, люди не хочуть бути тваринами, так? Але сіті, виховання, менталітет, який вкладається через мультфільми дітям, бо це працюється з дитсадочку, так? Ми, християни, починаємо євангелізувати дорослих, так? Якщо починаємо. А дітей хто євангелізує? А дітей євангелізує ЛГБТ-спільнота, так? Або якісь бобери, або ще щось через мультфільми, через мас-медіа, через тіктоки, через всю цю різну інформацію, з якою діти сидять, їм там закладають оці різні дурниці. Батькам нема коли, бо батьки заробляють гроші, та, щоб цих дітей годувати. А поки батьки шукають, де взяти, щоб нагодувати грошей, то телефон виховує дітей. Так? А через телефон, звісно, різні ці структури, які і займаються цією ерундою. Тому треба це зрозуміти, що в більшості людей не хочуть бути тваринами, так? Вони хочуть бути також людьми, також радісними, також щасливими. Ну. І, власне, спробуйте їх зрозуміти, це означає, спробуйте їх зрозуміти і зрозуміти, як їм можна донести Божу любов. Дитинко моя, ви всі брати та сестри через того самого Духа Святого. Каже Марія, то твій брат, <laughs> то твоя сестра, на кого ти дивитися вже не можеш. Та? Зараз є такі татуйовані люди, що просто на нього вже дивитися страшно. Він там нема живого місця, зататуїрований, цепки якісь висять. Ну, я тут трохи по Європі просто пересуваюся, то тут просто жахливо. Ну, люди є такі, що важко на нього дивитися, та? І я пробую, сижу і пробую на нього подивитися з любов'ю, як на брата. І в мене питання, Що з тобою сталося? Так? Що з тобою могло статися, що ти себе перетворив на чудовисько, так? Ну. І це, власне, ну, ось це має бути у нас. Питання, не осуд відразу, а він такий сякий. А питання, що сталося, що він такий став? Ну, якщо є змога, звісно, порозмовляти з ним. На жаль, я ще всіх мов Європи не знаю, тому не з усіма можу порозмовляти, так? Але каже Марія, дивіться на всіх, як братів і сестер. І уявіть, твій брат, ну, якийсь не такий, так? І як на нього дивитися? Можна хрест відразу поставити, та він там, не буду з ним спілкуватись, так? Але Марія каже, що це не вихід, це не є по-християнськи сказати, та, хай собі живе як хоче. Каже Марія, ти сповнений любов'ю до мого сина, можеш говорити всім тим, які цю любов не пізнали. Можеш. Можеш говорити. Дозвіл. Хто чекав дозволу, чи можу я говорити про любов Божу? Марія каже, можеш. Ти можеш. Ти, який сповнений любов'ю до мого сина, якщо ти сьогодні сповнений, сповнена любов'ю до Ісуса Христа, то ти можеш. Можеш, бачиш? Марія не каже мусиш, та? Бо він іноді хоче сказати мусиш. Але Марія каже можеш. Тобто дає дозвіл, можеш говорити всім тим, які цю любов не пізнали. Все те, що ти знаєш. Можеш говорити все те, що ти знаєш. Не все те, що тобі сказали, щоб ти говорив, так? А все, що ти знаєш, все, що йде з твого серця. Все, що ти знаєш. Не означає, що ти досконало маєш Слово Боже знати від А до Я пересказати, так? А все, що ти знаєш про любов, бо ти її пізнав, ти можеш про неї розповідати. Ти пізнав любов мого сина, його воскресіння, зрозумів і з радістю спрямовуй очі на нього. Бачимо, Марія каже, спізнав, то спрямовуй очі на нього. Моє материнське бажання, щоб усі мої діти були об'єднані у любові до Ісуса. Усі. Усі мої діти, каже. Навіть ті, на яких страшно дивитися. Марія хоче, щоб вони також були об'єднані в любові до Ісуса. Тому тебе закликаю, апостол мій і апостолка моя, щоб із радістю жив Євхаристію. І з радістю жив Євхаристію. На літургії йшов з радістю, не знову та служба. Та скільки можна. З радістю, з радістю. І з радістю повертався. З радістю йшов, а повертався ще з більшою радістю. Переживав ту Євхаристію. Бо Євхаристія мій син завжди знову дарує себе тобі.
Знову, кожного дня Ісус знову дарує, знову робить ту жертву, ту саму жертву. Не так, що я зробив її 2000 років тому, так? В Євхаристії знову переживаю. І знову помираю за всі ваші гріхи, каже Ісус. Знову. Бо ми знову грішимо, та, каємось. Ісус знову бере на себе цей весь тягар і йде і на хрест. Та своїм прикладом показує любов і жертву до ближнього. Ісус показує своїм прикладом, що таке любов, що таке жертва, так? Він каже, роблю це, бо люблю. І так само ми. Важко, складно. Але якщо я люблю Ісуса, то маю любити і ближнього. Так? І свідчити ближньому про Ісуса, про Божу любов. Бо якщо не свідчу, то не живу. То не живу попросту. Бог дав мені життя, щоб я свідчив, а я не свідчу. А для чого тоді моє життя? Поїсти, поспати, то безсенсовно, так? Тому свідчимо сьогодні і стараємось дивитись на цих осіб, як на братів і на сестер. Це переміна мислення, переміна розуму. І власне, стараємось побачити в цих людях щось доброго, так? За що можна зацепитися, зачепитися і розповісти про Божу любов. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.